Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову з вами в книжковому дивосвіті. І він пропонує нам чудовий вірш про добро. Він так і називається «Творіть добро». А чи знаєте ви, що таке творити добро? Я впевнена, знаєте. Це всі добрі вчинки до людей, до природи, до нашої землі, до своїх близьких. А написала вірш Алла Потапова. В цьому вірші вона закликає всіх людей творити добро. Давайте його послухаємо. Творіть добро. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Друзі, що є прекрасного навколо нас? Так, звичайно, це і сонечко, ясне, ясне, і небо синє, і птахи, і звірі, і гори, і ріки. І поетеса закликає, як? Правильно, нехай він буде таким навіки. Навіки яким словом можна замінити? Звичайно, завжди. А що поетеса просить людей? Так, щоб вони, людина приносила добро в цей світ. Бо все, що навколо нас, просить любові і добра, просить, щоб його берегти. Будемо ми вчити вірш за картинками, але ще раз уважно його послухайте. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки, нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить.
А зараз розгляньте уважно картинки і ще раз послухайте вірш. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. А зараз спробуємо вивчити вірш. Друзі, подивіться, яка красива наша земля, який красивий світ навколо. Бачите, земля навіть квітами заквітчена. Це слова «світ прекрасний». Повторіть їх. А ось маленький чоловічок. Це я і ти. А стрілки навколо тебе. Це слова навколо тебе. Наступна картинка – сонце. Яке воно? Світле, ясне. Це слова «сонце ясне». Повторіть. А сонечко на синьому небі. Це слова і синє небо. Повторіть. А зараз повторимо весь рядок. Світ прекрасний навколо тебе. Сонце ясне і синє небо. Повторіть ще раз. Що на картинці? Так, птахи і звірі. Це слова птахи і звірі. Повторіть. Наступні картинки спробуйте самі. Я впевнена, ви впоралися. Гори і ріки. Повторіть. Розгляньте уважно наступну картинку. Це наш світ. Дивіться, який він красивий. Тут є все. І метелики, і рослини. Вона заквітчена. Нехай він буде таким навіки, прекрасним, багатим, щедрим. Це слова «нехай він буде таким навіки». Повторіть. А зараз повторимо весь рядок. Птахи і звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки. Повторіть ще раз. Прямуємо далі.
Що на першій картинці? Так, людина. Що вона робить? Несе. А на другій людина оберігає серце, серце, в якому живе добро. Вона його ніжно тримає в руках, це добро, вона його несе. Це слова «Нехай людина добро приносить». Повторіть ще раз, нехай людина добро приносить. Наступна картинка – наша земля. З будинками нашими, з рослинами, тваринами, квітами, звірями. Це наш світ. А навколо стрілки. Бо світ навколо – це слова. Це слова, бо світ навколо. Повторіть. Подивіться, яка цікава наступна картинка. Бачите, підняті руки, а в них маленькі серця. Вони різнокольорові. Це слова любові просить, бо світ навколо любові просить. Повторіть ці слова. А зараз повторимо весь рядок. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Повторіть декілька раз. А зараз спробуємо повторити весь вірш. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи і звірі, гори і ріки, нехай він буде таким навіки. Нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Повторіть декілька разів, і ви його запам'ятаєте. Ось і закінчується наша подорож в книжковому дивосвіті. Я впевнена, що вам дуже сподобався цей вірш. Вивчіть його і розкажіть рідним, близьким, друзям. Чим більше людей буде знати цей вірш, тим більше людей зможе творити добро. І пам'ятайте, природа нам як рідний дім, вона усім як мати, щоб лад завжди був в домі тім. Про неї треба дбати. Бережіть природу, і вона буде щедрою до вас. До нових зустрічей, друзі!